Вітаю, друзі! З вами Пригоди на всі сто. І якщо ви бачите це відео, значить мене знов кудись занесло. На цей раз мене занесло до німців на околицю міста Ганновер. Можна сказати, що це відео зроблено на відповідь на зухвалі розповіді про європейські гарні дороги. Я не буду розповідати, що я проїхав всю Європу, але десь приблизно половину я проїхав точно. І в мене є правдива оцінка про дороги. На мій розсуд, сама краща дорога знаходиться в Нідерландах. Є й другі країни з доброю дорогою, але є підводні камні. На прикладі цього відео німці. Це є транзитна країна. Майже третина всіх фур їде з заходу на схід чи навпаки по німцям. І із-за того в країні ще один великий прибуток. На автобані, якщо нема знаку обмеження швидкості, можна їхати все, що їде авто. Але де-не-де стоять обмеження швидкості і стоять стаціонарні радари. Хто постійно їздить, то знає, де вони стоять і скидують швидкість. А про велетенський підводний камень, яке і є велика перепона в німцях, це пробки. Ці пробки виникають у двох випадках: або аварія, або ремонт дороги. Аварії, як правило, виникають за велику швидкість і дуже мало за необачність. В даному випадку аварія – це горе, і про це я балакати не буду. Але сімдесят п'ять відсотків займають ремонт дороги, чи різка кущів над дорогою, чи заміна відбійників. Я вже про це розповідав в своїх попередніх відео. Натрапити на це відео можна за посиланням в моєму профілі. Повертаючись до відео, я хочу сказати, і кожен раз я кажу, що це перекидання з пустого в порожнє, закопуючи великі гроші в ці дороги. І як, на мою думку, то старі дороги були краще, чим нові. І коли ти знов стоїш в багатокілометровій, многочасовій пробці, то згадуєш всі-всі лайки, що можна тільки туди засунути. На німецький автодор, чи як він сам себе називає. Як на мою думку, то я вважаю, що вони народжуються в машині в цих пробках, живуть в цих пробках і вмирають в цих пробках. І тому я Німеччину називаю своєю назвою.
Штауленд, що з німецької в перекладі країна пробок. І коли вам в наступний раз хтось буде казати, що в німцях добра дорога, та пригадайте, як їм це все вдається в багатокілометрових пробках, по котрим майже неможливо їздити. А кому сподобалось таке відео, то ставте вподобайки і до побачення. Хай вам щастить і не стійте в корках.